Ох, з яким рецептом сьогодні я до вас. Свинячий биток, запечений сухофруктами. Ви тільки погляньте, яка краса. Чудово нарізається. Ідеально на Великдень або на інше свято, а можна просто на канапку. Робиться зовсім нескладно, зараз все покажу. Для початку нам потрібен свинячий биток. Ще його називають корейка або карбонат. Робимо п'ять ось таких надрізів не до кінця, щоб вийшла ось така гармошка. Присалюємо зсередини, натираємо, далі викладаємо всередину інжир, по боках курагу, далі копчений чорнослив. Якщо не любите солодке м'ясо, додайте моркву та грибочки, наприклад. Нам так подобається. Смаки чудово балансують. Поєднуємо олію, пропущений через прес часник, спеції, сіль та сік лимона. Добре перемішуємо. Всі грамовки для вашої зручності прописані в описі відео, як і завжди. Змащуємо нашим маринадом все м'ясо зверху, знизу, по бочках. І починаємо дуже плотно загортати в пергамент. Нам потрібно два шари. Прям плотненько стягуйте. Якщо у вас є кулінарна нитка, можете перемотати. У мене два шари пергаменту і далі два шари фольги. Головне, добре стягуйте. Тоді він не буде розплющений. У вас вийде, я в вас вірю. Випікаємо в добре розігрітій до ста вісімдесяти градусів в духовці одну годину. Далі розрізаємо фольгу з пергаментами ще п'ятнадцять хвилин. Коли трошки охолоне, загортаємо щільно в плівку і відправляємо до повного остигання в холодильник. Нарізаємо, насолоджуємося. Ще більше гарних рецептів на моїй сторінці «Рецепти Даріко». Підписуйтесь, якщо ще не підписані, щоб нічого не пропустити. Смачного!